Вперше замість Водника він гратиме за обленерго. Протягом цього року Олександр Будніков закінчив НУВГП та влаштувався на роботу енергетиком. Підприємство скористалося нагодою та запропонувало спортсмену збірної області з настільного тенісу виступити на загальноміському чемпіонаті.
Грати за якусь команду – це завжди є якби перспективно, так само і дуже почесно. Зараз якби за інститут грав, це було дуже приємно, була сильна команда. В цьому році, так скажемо, я підсилив команду нашого Рівнеобленерго. Ну і будемо боротися за перші місця, старатися.
Олександр розповідає, минулоріч його нинішня команда була лише п'ятою. Чемпіон же у Рівному кілька років незмінний – команда МЕГУ. У закладі кажуть, це не випадково, адже їхній ректор – великий фанат тенісу, щоправда, великого.
Наш ректор Анатолій Степанович дуже любитель великого тенісу. Сам грав в теніс, виступав на Кубі. Президент Куби вручив йому ракетку на, на перший сі.
Цьогоріч поєдинки між представниками вузів та трудових колективів відбувалися у спорткомплексі МЕГУ, а тенісисти з коледжів грали в автотранспортному технікумі. Місцями проведення чемпіонату організатори задоволені.
Автотранспортный предоставил самые лучшие условия. Во-первых, шесть столов, свободный зал, э, убранный, зал, э, ну, вместил всех. сто человек всех вместил, болельщиков, все. И это очень, я считаю, что это вот последний год самое лучшее участие. Ну и здесь, конечно, здесь светло, тепло, чисто, аккуратно.
Загалом участь у чемпіонаті Рівного взяло двадцять дві команди. За результатами кількаденної боротьби перемогу серед вузів та трудових колективів здобув університет водного господарства, а серед коледжів – технічний коледж. Настільний теніс став десятим етапом загальноміської спартакіади. тринадцятого листопада відбудеться чемпіонат з армспорту, а завершиться спартакіада баскетбольними змаганнями вже навесні. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».